Вибухи в Кривому Розі, там спалахнула пожежа. Сухопутні війська ЗСУ повідомили про удар поряд із будівлею одного з територіальних центрів комплектування. Військовослужбовці та цивільні працівники перебували в укритті, але є поранення серед тих цивільних, які були поряд із місцем атаки. Дніпропетровщину росіяни атакували близько 10-ї ранку шахедами. Троє людей дістали поранення. Відомо, що одна в тяжкому стані. Шістьох поранених та одного вбитого знайдено на Донеччині у Золотому Колодязі. Пошкоджено хати, підприємство та церкву у Лимані. Вороги влучили в багатоповерхівку та аптеку. Серед потерпілих дитина. Костянтинівка пережила удари кабами. Там росіяни понівечили дві багатоповерхівки та з десяток приватних осель. Із-під завалів витягли тіло загиблого. Зранку ворог скинув керовані бомби і на Херсон, а на світанку вгатив з артилерії по Комишанах, загинув місцевий житель. І ще дві людини не пережили обстрілів напередодні, восьмеро зазнали поранень. Більшість потерпілих в області саме через атаки з безпілотників. Пошкоджено багатоповерхівку, 17 приватних будинків, газопроводи і стільникову вежу. На Харківщині внаслідок атаки двоє загиблих, ще восьмеро поранених, серед них є дитина. У Куп'янську артилерія вдарила по житловому кварталу. Загинув 50-річний чоловік і ще один в тяжкому стані в лікарні. У селі Вільховатка жертвою росіян став пенсіонер. Поранення дістав іще один житель. Троє поранених за добу на Сумщині. Окупанти 80 разів вдарили по населених пунктах цієї області. Побито багатоповерхівки, приватні будинки, два навчальні заклади, адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. А по Запоріжжю загарбники завдали майже чотирьох сотень ударів по Василівському районі. Зокрема, там загинула жінка. А по регіону окупанти скинули 5 авіабомб, запустили понад 200 дронів, гатили також з артилерії. В Одесі російський дрон вночі атакував майстерні водоканалу. Внаслідок вибуху та пожежі зруйновані цех і спецтранспорт. А працівники, які чергували там вночі, ще до прибуття рятувальників кинулися гасити полум'я і самотужки евакуювати вцілілий транспорт. Дивом вони не постраждали. Тим часом у лікарнях міста залишаються четверо дорослих і двоє дітей, які зазнали поранень внаслідок удару ворожого безпілотника в ніч проти 28 червня. Окупанти тоді влучили в багатоповерхівку, постраждали 17 людей. Один з дорослих досі в тяжкому стані, решта пацієнтів, що досі під наглядом медиків, в стані середньої тяжкості з опіками, порізами та отруєнням чадним газом. 107 ударних дронів запустили росіяни по Україні в ніч проти понеділка. Влучання зафіксовано на 15 локаціях. Ще в двох падали уламки. Основний напрямок атаки – Донеччина і Луганщина. Загалом цієї ночі сили ППО знешкодили 64 безпілотники, ще 10 Знешкодили ребами. Після пуску вже місця пуску, перепрошую, вже традиційні. Це Брянськ, Міллерове, Приморсько-Ахтарськ і територія тимчасово окупованого Криму. Повітряний напад росіян відбивали авіація, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи сил оборони. Видовищне розмінування на глибині в Запоріжжі. Рятувальники знешкодили ворожий шахед, який впав в ріку Дніпро. Як безпілотник опинився під водою, бачили місцеві жителі. Вони викликали ДСНС, вказали місце, де лежить російське залізо. Водолази обстежили дно, знайшли частину шахеда, яка не розірвалася, і знищили її на місці просто у воді.
За допомогою підводного дрону обстежили акваторію річки Дніпро та встановили, що на глибині 4 метри знаходиться бойова частина безпілотного літального апарату типу «Шахед», яка відноситься до першої категорії вибухонебезпечних предметів, які знищуються на місці.
Нідерландські та бельгійські міні-тралери класу «Алкмар» на службі України. На борту кожного врочисто підняли прапори ВМС Збройних сил України. Церемонія передання відбулася на військово-морській базі в бельгійському Зебрюге. Із міркувань безпеки повідомили про неї із затримкою. Кораблі дістали назви «Маріуполь» та «Мелітополь». Вони вже пройшли технічне обслуговування, а українські команди навчання тралери раніше в складі військово-морських сил Нідерландів та Бельгії виконували роботу знешкодження вибухонебезпечних предметів. Ці кораблі можуть також бути логістичними суднами для транспортування вантажів і боєприпасів. До кінця цього року Нідерланди офіційно передадуть Україні ще один мінний тралер, який носитиме назву «Генічеськ».